Сатьяваті дуже зраділа, побачивши В'ясу. Вона докладно розповіла про становище в царстві і попросила його мати дітей від її невісток Амбіки й Амбаліки. В'яса відповів: «Матінко, я довічний безшлюбний, але мій обов'язок – слухатися твоїх слів, тому я зроблю так, як ти кажеш. Однак замість того, щоб бути з ними фізично, я використаю свою духовну силу, щоб створити космічне народження». Потім він намалював два кола навпроти один одного і сів в одне, наказавши Амбіці сісти в інше. Коли він почав спрямовувати свою духовну енергію на створення космічного народження, його вигляд став лютим, тіло вкрилося волоссям, так як він зазвичай жив у лісі. Побачивши цей жахливий вигляд, Амбіка зі страху заплющила очі. Через деякий час процес завершився. Тоді В'яса сказав Сатьяваті: оскільки Амбіка заплющила очі під час процесу, то через свою помилку вона народить сліпу дитину. Сатьяваті занепокоїлася і запитала, чи буде сліпа дитина правити царством? Якщо ні, то має бути інший спадкоємець. Цього разу вона послала Амбаліку до В'яси і попередила її, щоб вона не заплющувала очей. Але Амбаліка не могла залишатися спокійною, коли побачила постать В'яси. Вона затремтіла від страху, і через її тремтіння В'яса передбачив, що вона народить дитину з блідим кольором обличчя і станом, схожим на анемію. Все ще незадоволена, Сатьяваті закликала Амбаліку перестати тремтіти і підійти до В'яси. Злякавшись, Амбаліка таємно послала замість себе служницю. Однак служниця сіла перед В'ясою з великою відвагою і радістю. Вражений її хоробрістю, В'яса благословив її сильною і здоровою дитиною. Від В'яси Амбіка народила сина на ім'я Дхрітараштра, який був неймовірно сильним, але сліпим. Він був першим у черзі на трон Хастінапури. Сином Амбаліки був Панду, фізично слабкий, але дуже вправний у стрільбі з лука. Сином служниці був Відура, сильний, розумний і твердо переконаний у своїй правоті. Майбутнє Хастінапури мало бути сформоване цими трьома особами. Бгішма, який дуже любив їх, виховував їх з великою турботою і любов'ю. Він навчав їх військовому мистецтву, володінню зброєю, ведам і науці моралі. Однак між Дхрітараштрою і Панду завжди існувала підводна течія напруги, про яку Бгішма не знав. Дхрітараштра, який був сліпим, боявся, що його законний трон займе його молодший брат Панду. Панду теж затаїв образу, вважаючи, що такий сліпий, як Дхрітараштра, не повинен бути царем. Ця взаємна ворожнеча гноїлася в їхніх серцях, коли вони дорослішали. Коли вони досягли повноліття, Дхрітараштра, як первісток, був коронований царем, а Панду став головнокомандувачем. Хоча Дхрітараштра був царем, фактично королівством правив Панду, і цей факт був відкритим секретом для всіх. Приблизно в той же час Бгішма дізнався, що царська сім'я Гандхари пригноблює і катує свій народ.
Гандхарою, яка відповідає сучасному Афганістану, правив тиранічний цар. Дізнавшись про це, Бгішма розпочав війну проти Гандхари, переміг царя, захопив його та сотню його синів у полон і привіз їх до Хастінапури як військовополонених. Згідно з правилами війни, полонених не можна вбивати або морити голодом. Але Бгішма вважав, що ті, хто завдав таких жорстоких тортур власному народові, не заслуговують на життя. Він ув'язнив усіх 101 з них у великій підземеллі, у формі колодязя, і наказав: кожному з вас даватимуть по одному рисовому зернятку на день, помирайте з голоду. Тоді серед в'язнів до Бгішми звернувся цар Гандхари Шубала, який благав Бгішму: «Нас 101, я і 100 моїх синів, 101 зернятка рису, яке ти даси, буде недостатньо, і ми всі ослабнемо і помремо. Але я благаю тебе, хто з нас виживе і буде останнім, будь ласка, збережи йому життя, адже він буде свідком смерті своїх 99 братів і батька. Така людина більше ніколи не зробить нічого поганого. Будь ласка, принаймні збережіть життя останньому, хто залишився в живих». Бгішма, зворушений цим проханням, погодився на прохання. Це була найбільша помилка Бгішми. Цей маленький акт милосердя призвів до війни на Курукшетрі в Махабхараті. Проявивши милосердя до ворога, Бгішма порушив правило, що ніколи і ні за яких обставин не можна проявляти милосердя до ворога. Друзі, чи можете ви повірити, що читання лише однієї захоплюючої історії може змінити все життя людини? Чи вірите ви, що, прочитавши цю історію своїм дітям, вони засвоять цінності, необхідні їм для життя? Чи вірите ви, що з якою би проблемою ви не зіткнулися зараз або в майбутньому, ви можете знайти рішення, просто прочитавши історію? Так, це можливо. Тільки за допомогою найвеличнішого епосу в історії людства – Махабхарати. Ця історія в 100 разів потужніша за будь-який блокбастер. Це виклик. Повна історія Махабхарати, написана словами Вікрамадітьї, доступна у двох томах у вигляді книги та електронної книги на Amazon та 43 інших інтернет-магазинах. Ця книга доступна 54 мовами світу. Посилання на неї є в описі під цим відео. Замовте її зараз, бо це не просто книга, це бібліотека мудрості для вашого життя. Тієї ночі солдати дали кожному зі 101 в'язня по одному рисовому зернятку. Цар Шубала з Гандхари покликав до себе 100 своїх синів і сказав: «Сини мої, ми мучили народ, а тепер Бгішма має намір вбити нас у ще більш жорстокий спосіб, давши нам повільно померти від голоду. Але він пообіцяв пощадити останнього з нас, хто залишиться живим. Цей останній вцілілий має бути наймудрішим серед нас. Він буде тим, хто приведе до повного знищення сім'ї Бгішми і його царства».
Ті, хто хоче бачити нас страждаючими і голодними, повинні зіткнутися з труднощами більшими, ніж будь-коли в історії. Але щоб досягти цього, однієї сили недостатньо. Ми не можемо перемогти Бгішму фізичною силою. Ми повинні перехитрити його. Тож сьогодні я влаштую вам усім випробування. Лише той, хто пройде це випробування, отримає всі 101 рисову зернину в їжу. Решта з вас повинні приготуватися пожертвувати своїм життям. Шубала продовжив: у кожного з вас є по одному рисовому зернятку. Той, хто зможе протягнути нитку через середину зерна, не зламавши його, буде вважатися наймудрішим, і я віддам йому весь рис. Всі його сини намагалися, але зерна продовжували ламатися. Серед них був і наймолодший син, який помітив поруч невеликий предмет, схожий на трубку, і тонку соломинку від мітли. Він поклав рисове зернятко на один кінець трубки, прив'язав мотузку до мурашиної лапки і обережно направив мураху в трубку. Не маючи іншого виходу, мураха прорилася крізь рисове зернятко, протягнувши крізь нього нитку. Зерно залишилося неушкодженим. Тоді юний принц показав нанизане на нитку зерно своєму батькові. Шубала зрадів і сказав: «Цей хлопчик може помститися за всіх нас». Потім він зібрав усі рисові зерна в одну грудку і нагодував нею свого сина. Цього сина назвали Шакуні. Шакуні виріс дуже мудрим. Він міг визначити сильні та слабкі сторони людини, просто подивившись на неї. Своєю спокійною і переконливою мовою він міг підкорити будь-яку людину своїй волі. За кілька тижнів один за одним загинули 99 братів Шакуні. Нарешті залишилися тільки Шакуні та його батько, цар Шубала. Шубала покликав сина до себе і сказав: «Шакуні, ми бачили, як на наших очах загинули 99 наших родичів. Ніхто з тих, хто винен у наших смертях, не повинен залишитися в живих. Я теж скоро помру, і ти будеш останнім з нас, але час лікує навіть найглибші рани. Після того, як ти звільнишся і повернешся в наше царство, комфорт і радість, які ти відчуєш, можуть змусити тебе забути про нашу помсту. Якщо це станеться, то наші смерті будуть марними. Тому я прийняв рішення». Шубала схопив Шакуні за ногу, подивився на нього з посмішкою і раптом, швидким рухом, відламав Шакуні ногу біля коліна. Коли Шакуні закричав від болю, Шубала сказав: «Зламавши тобі ногу, я зробив тебе калікою. Від сьогодні ти ходитимеш накульгуючи. Кожен твій крок буде постійним нагадуванням про нашу помсту. Я теж сьогодні помру. Коли мене не стане, візьми кістку з мого правого стегна, розточи її об камінь і зроби з неї кістки. У цих костях буде моя сила, і яке б число ти не випало, кості підкоряться твоїй волі». Давши ці вказівки, Шубала помер.
Шакуні, сповнений горя і гніву, взяв кістку зі стегна батька і, занурившись у глибокі роздуми, почав шліфувати її об камінь. Він вирішив: якщо діяти необдумано, це призведе до невдачі. Я повинен вичікувати, доки не трапиться слушна нагода. Коли настане слушний момент, я буду поруч і за допомогою ретельно розробленого плану повільно отрую і знищу це царство. Як і обіцяв, Бгішма відпустив Шакуні, останнього вцілілого. Але Бгішма хотів упевнитися, що не буде ніякої ворожнечі з царством Гандхара. Він вирішив, що найкращий спосіб забезпечити мир – це запропонувати шлюбний союз. Через кілька місяців Бгішма вирушив до Гандхари і запропонував Дхрітараштрі та сестрі Шакуні, Гандхарі, одружитися. Він дуже добре відгукувався про Дхрітараштру, вихваляючи його силу, мудрість і праведність, що робило його ідеальною парою. Лише наприкінці своєї пропозиції Бгішма згадав, що Дхрітараштра сліпий. Шакуні, розлючений, відповів: «Ти вихваляєш його всіма цими чудовими якостями, а потім в самому кінці кажеш, що він сліпий. Моя сестра не повинна виходити заміж за сліпого». Гандхарі, почувши це, встала, побігла до своєї кімнати і замкнула двері. Всі кинулися до дверей, голосно стукали і закликали її відчинити. Коли вона нарешті це зробила, всі були шоковані. Гандхарі мала зав'язані очі з пов'язкою на очах. Шакуні запитала її: «Сестро, що це?» Гандхарі відповіла: «Брате, коли Бгішма говорив про чесноти мого майбутнього чоловіка, я вже прийняла його як свого чоловіка в своєму серці. Ще до того, як я дізналася, що він сліпий, я вирішила, що він буде моїм чоловіком. Його відсутність зору – це маленька вада у великій людині, яка в усьому іншому є прекрасною людиною. Ніхто в цьому світі не бездоганний. Якщо мій чоловік не може бачити світ, то я не хочу його бачити. Ця пов'язка на очах – символ моєї любові до нього». З цими словами вона приєдналася до Бгішми і вирушила до Хастінапури. Ненависть Шакуні тільки поглибилася. Він вирішив дочекатися слушної нагоди, щоб помститися. Друзі, наступна серія виведе історію на новий рівень. Не пропустіть, ми повернемося в той самий час наступної суботи. Якщо ви ще не замовили мою книгу «Махабхарата», зробіть це зараз. Посилання в описі під цим відео. Також, якщо ви ще не підписані на мій канал, зробіть це негайно. До того часу бережіть себе. До побачення.